Чоловіки Reddit, чого ви ніколи не зрозумієте про жінок. Коли я навчався в старших класах, протягом тижня майже кожна дівчина в моїй школі почала носити хустку. Вони були повсюди, в стилі розі клепальниці, не мусульманські. Не видно було жодної непокритої голови. Наступного понеділка вони зникли, наче й не було. Досі не можу зрозуміти, що це було, хоча минуло вже двадцять років. Може, хтось отримав на горіхи через те, що носив їх пару днів тому. Одного разу в моїй школі сталася схожа ситуація. Дівчину залишили після уроків за яскраво червону помаду, тож цілий наступний тиждень майже всі дівчата приходили до школи з яскраво червоною помадою. Чому у них завжди ноги як бурульки? Жінки холоднокровні, вони поглинають усе тепло з навколишнього середовища, включаючи вас. Температура душу. Навіщо така мордорська температура води? Чому потрібно відчувати біль, щоб отримати відчуття чистоти? Тому що нам весь час холодно. Це не боляче, це розслабляє. Як вони можуть чарівним чином зробити так, щоб перед ними з'явились речі, які я шукав п'ятнадцять хвилин перед тим? Моя мачуха казала, якщо я зараз знайду це, я тебе цим вгрію. Я взяв на озброєння цю мантру і просто вражений, як швидко тепер знаходяться речі. Чому моя дружина завжди залишає невелику кількість чаю або кави в своїй чашці? Просто випий все, жінко. Ой, я справді так роблю, тож я скажу вам чому. Та це не означає, що в неї на це ті самі причини. Ніщо не бадьорить краще, ніж перший ковток кави чи чаю потрібної температури. Я п'ю не швидко, тому інколи напій холоне або вже немає потрібної температури, перш ніж я доп'ю. Я намагаюсь менше наливати, але не знаю, це зовсім інше, не можу цього пояснити. Мені подобається відчуття, коли повна чашка зігріває мої пальці, особливо взимку. Запитання мого чоловіка. Чому ти спершу висмикуєш брови, а потім малюєш їх знову? Вони повинні бути правильної форми. У мене є дружина та дві доньки, які постійно обговорюють суперечливі питання та проблеми, з якими вони стикаються. Я ще не до кінця змирився з тим, що вони хочуть просто, щоб їх вислухали, а не дискутувати про те, як вирішити ці проблеми. Я чув, як психолог у подкасті казав, що іноді слухання вже є рішенням, тому що людина може просто шукати підтримки в іншої людини, щоб заспокоїти свої негативні почуття. Коли вони виходять з душу, роблять дивну споруду на голові із рушника, а потім ходять з цим пам'ятником на макітрі. Як? Відредаговано. Дякую за детальні інструкції. На жаль, я завжди голомозий і поки сам не переконаюсь в цьому, не зможу повірити, що це не магія. Як ви можете говорити з мамою по телефону кілька годин щотижня? Мій тато дзвонить мені, коли йому потрібно, щоб я замовив для нього щось на Amazon, і на цьому все.
Це повністю залежить від того, який зв'язок між вами та вашими батьками був у дитинстві. Наприклад, незважаючи на те, що мої батьки були надзвичайно люблячими, здавалось, що вони ніколи не переймались моїм повсякденним життям. Зараз мені тридцять три роки, і я майже ніколи не розмовляю з ними по телефону, тому що ми ніколи не розвивали такого типу взаємодії. Чому вони завжди так файно пахнуть? Ну серйозно, як? Хороша гігієна та розумне використання засобів для ванни та тіла. Аромати на основі масел та лосьйони стійкіші за більшість засобів, якими користуються хлопці, як от шампунь, спрей чи дезодорант. Парфуми залишаються на тканині, тому одяг довше пахне. Коли вона запитує мене, про що я думаю, а я кажу, що нічого, чому вона мені не вірить? Я завжди забуваю, про що думав, коли мене хтось запитує про це. Вони переривають мій ланцюжок думок і все вилітає з голови. Бо декому важко уявити людину, яка взагалі не думає. Як вона знімає бюстгальтер, не знімаючи верху? Це бісова чорна магія, чоловіче. Мені потрібен докторський ступінь з геометрії, щоб це зрозуміти. Докторський ступінь не потрібен. Просто роз'єднайте задню частину, потягніть лямку вниз і витягніть з неї руку, потім інший бік, і готово. Витягніть бра з-під футболки. Трохи складніше з довгими рукавами, але все ж можливо. Те, як невимушено вони розповідають про менструальні болі, від яких я би скиглив на підлозі, думаючи, що помру. Так, я знаю, що це поширено, але все одно я ніколи б не зміг так холоднокровно описувати свої страждання. І за це я поважаю свою дружину. Для мене найдивніше, що на час місячних не дають вихідних. Я можу залишитись вдома через нежить, але жінки не можуть залишатись вдома і брати лікарняний через болючі симптоми менструації. Схоже на те, що ми як суспільство очікуємо, що всі будуть розмножуватись, але не хочемо мати нічого спільного з такими аспектами розмноження, як менструація, засоби контрацепції, фертильність і виховання дітей. Як утримати інтерес жінки до мене? Починається все дуже добре, але зрештою я дуже швидко їй набридаю. Це просто побачення, таке буває із жінками. Щоб знайти людину, з якою ви сумісні, потрібен час. Чому вони ставлять запитання про те, що відбувається в телешоу чи фільмі, якщо ви обоє дивитесь його вперше? Винна. Я намагаюсь вгадати, що буде далі, і зазвичай просто міркую вголос. І не очікую, що мій чоловік чи будь-хто інший, з ким я дивлюся фільм, насправді матиме відповіді. Навіщо вони запитують вашу думку, коли вже прийняли рішення? А якщо ваша думка відмінна від її, кажуть вам, що вона неправильна. Дружина, який колір тобі більше подобається? Я. Червоний. Дружина. Це не той колір, який я хотіла, щоб ти вибрав. Я. Тоді навіщо ти запитувала? Вона шукає підтвердження та згоди з її вибором. І навіть якщо вам байдуже так чи інакше, обґрунтоване припущення щодо того, чого вона хоче, і висловлення підтримки можуть мати велике значення.
Нещира дружба. Чому ви тримаєте поруч жінок, яких активно зневажаєте лише щоб скаржитись на них? Найчастіше це трапляється тому, що той, хто їм не подобається, дружить з іншими їхніми друзями. Не знаю, я просто позбуваюсь людей, які мене дратують. Наскільки вони довіряють контрацептивам? Я, певно, став би параноїком. Ви думаєте, ми не параноїки? Звісно, що так. Чому вони носять високі підбори, щоб виглядати вищими, та горбляться щоразу, коли хтось їх фотографує? Підбори не для того, щоб здаватись вищими, вони змінюють естетику всієї ноги. Підбори подовжують ноги, підкреслюють литки та стегна, змінюють манеру ходьби. Чому я буду готова за п'ять хвилин, займає тридцять хвилин? Це залежить від жінки. Моя мама починає збиратись за три години до виходу. Їй потрібно підібрати одяг, переконати, що в неї є ідеальне відповідне взуття, прикраси, гаманець, поправити зачіску та зробити макіяж. Він особливо потребує часу, оскільки вона завжди пробує нові методи. Щодо мене, я просто одягаю все, що впаде на мене з полиці шафи. Розчісую волосся, поки воно не набуває пристойного вигляду, хапаю якісь прикраси. Це займає максимум десять-п'ятнадцять хвилин, та зазвичай я закінчую за п'ять-сім. Соціальна динаміка. Все так заплутано. Дівчата можуть годинами сперечатись через якусь дрібницю, і суперечка чомусь закінчується тим, що вони хочуть перегризти одна одній горло. Моя дівчина розповіла мені, що одна з подруг в її компанії поводилась егоїстично. Вони поговорили про це з іншими дівчатами і вирішили сказати своїй подрузі, що вона егоїстка. Якимось чином закінчилась ця виховна бесіда тяганням за волосся. Вона запитала мене, як би діяли хлопці в цій ситуації. Я відповів їй: слухай, коли один із хлопців так поводиться, ми зазвичай просто кажемо йому: чуєш, чувак, ти поводишся як мудак, або просто зупиняємо його. Мені здається, що саме такою є поведінка більшості чоловіків у компанії друзів. Схоже, їй просто потрібно знайти кращих друзів. Ця ситуація здається дуже виснажливою. На ліжку повинні бути лише подушки, які використовуються для сну. Навіщо вам ще сімнадцять? Людина, яка спить із понад десятьма подушками, тут. Я люблю, щоб тулуб був припіднятий під час сну. Одну тримаю між колінами, кілька штук під головою, одна для підтримки спини і принаймні одна, щоб притиснути до шиї. Ненавиджу торкатись руками обличчя. Ще одна під іншою рукою, одна біля стіни. Я живу в старому будинку, де стіна з вікнами без утеплення. Навіщо вам стільки шампунів і лосьйонів? Оскільки індустрія краси каже нам, що нам потрібен лосьйон для повік, обличчя, шиї, тіла, рук і ніг, і вони не є взаємозамінними. Є також шампунь та кондиціонер для довгого волосся, сухого волосся, жирного волосся, фарбованого волосся, кучерявого волосся.
Як жінки можуть прожити цілий день, будучи хворими, наче нічого не сталося? Але коли хворіємо ми, почуваємось так, наче смерть вже дихає нам у спину. Тому що ми часто не маємо вибору, особливо якщо основна частина догляду за дітьми лежить на наших плечах. Процитую Джері Сайнфельда. Як можна налити гарячого воску між ніг і вирвати все волосся, але боятись клятого павука? Ви можете звикнути до болю воскової епіляції, але ви ніколи не звикнете до павука, який підкрадається до вас в темряві ночі. Чому вони продовжують говорити собі, що вони товсті, незалежно від того, як вони виглядають? Суспільство. У гіршому випадку це починається вдома, тому що мама проєктує власну невпевненість на дочку. Старші родичі хвалять дівчаток за гарний вигляд. Діти в школі дуже швидко дізнаються, що найефективніший спосіб образити дівчину – назвати її негарною. Існують сотні журналів із величезними обкладинками, у яких обговорюється потовстіла чи постаріла знаменитість. Жінки щоденно стикаються з цими речами. Чому жінки думають, що ми можемо читати їхні думки? Чи не могли б ви просто сказати мені, що не так, а не грати в гру «Постав двадцять запитань»? Іноді тому, що ми злимось на вашу неуважність. Коли я отримую пакет цукерок і чашку для кави з все по вісім на День Святого Валентина, я злюся, бо ти мене не слухав, коли я казала, що хочу на свято чорний шоколад та повітряні кульки. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чого ви не розумієте про жінок. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!